Ця цегла з будівельних відходів, можливо, допоможе розв'язати екологічні проблеми. Так вважають в одній шотландській компанії, яка розробила технологію виробництва цегли з вторинної сировини.
Is currently a very large uh, impactor on carbon emissions globally.
Будівельна галузь зараз дуже впливає на викиди вуглецю в усьому світі, але цегла Кейбрик може допомогти скоротити обсяги вуглецю, що містяться в будматеріалах.
Um, but this, the K-Brick can really, really help towards reducing the embodied carbon associated with new projects.
У компанії кажуть, що під час виробництва екологічної цегли виділяється дуже мало вуглекислого газу.
Використовуючи перероблені матеріали та процес виробництва, за якого виділяється мало вуглецю і треба мало енергії, а ще за якого нема потреби у випаленні, ми отримуємо унікальний продукт.
Щоб звести стандартний будинок з двома спальнями, потрібно дванадцять тисяч цеглин. Якщо використовувати кейбрик, викиди вуглецю зменшаться з шести тонн до двохсот кілограмів. Це рівнозначно тому, що один автомобіль з бензиновим двигуном не їздитиме цілий рік. За словами виробників, така екологічна цегла міцна й довговічна. Також вона має добрі ізоляційні властивості, що дасть змогу заощаджувати на опаленні та охолодженні приміщень. Компанія випускає цеглу дванадцяти кольорів. Продукція пройшла сертифікацію в С Ш А та у Великій Британії. Нині триває процедура схвалення в Є С.